Черченська спеціальна школа для дітей, які мають порушення опорно-рухового апарату, працює на Рогатинщині уже 12 років. Тут хороша матеріальна база, подекуди краща, аніж у звичних освітніх закладах області, а ще креативний колектив педагогів, вихователів і професійних реабілітологів. Усі вони щодня допомагають учням ставати сильнішими, здоровішими, підготовленішими до самостійного дорослого життя.
Сьогодні у нашому закладі навчаються, проходять реабілітації і отримують корекційні послуги діти з цілої Івано-Франківської області. І ми запрошуємо батьків, які готові довірити нам діток на навчання, щоб батьки скерували, приїхали, подивилися до нашого закладу. Ми знаємо, що реабілітація дуже дороговартісні послуги. У нас це все робиться безкоштовно.
Діти тут навчаються за адаптованою освітньою програмою, а ще займаються у різноманітних гуртках, розвиваються творчо та професійно.
До ляльки. Ось таким чином, навхрест так само, з одного боку, кому не вийде, то я допоможу. І з другого.
Учні школи регулярно відвідують басейн, щоб покращити функції опорно-рухового апарату, зміцнити серцево-судинну систему, розслабляються в джакузі, релаксують у сенсорній кімнаті.
І слухаємо музику, а ти спирайся і відпочивай.
Отримують усю необхідну системну реабілітацію, а ще курси лікувальних масажів.
Масаж ми виконуємо взагалі загальний, робимо 10 масажів на спину, 10 на верхні кінцівки, 10 на нижні кінцівки. Зараз ми робимо на нижні кінцівки, це розслаблює м'язи, поліпшує кровообіг і стимулює м'язову систему, щоб дитині було легше ходити, його атрофія м'язів, знімається спастика і розслабляємо тонузуючі м'язи і укріплюємо м'язи ніг.
З допомогою універсальної кабіни для підвісної терапії, до речі, яку придбали за грантові кошти, допомагають дітям з ДЦП самостійно стояти на ногах і не тільки.
За допомогою такої системи ми можемо дитину зафіксувати як горизонтально, так і вертикально. Можемо дитину зафіксувати повністю або частково. І за допомогою такої системи ми навчаємо дитину в даному випадку стояти самостійно. От зараз я її зафіксую, і вона може без допомоги гарненько сама стояти. Так, ми вчимося стояти. Також можна присідати. Ліля, присідаємо.
Легенько і стаємо. Дівчинка самостійно не може стояти і ходити. Присідаємо і стаємо. Також навчаємо навиків ходьби. Наприклад, робимо Ліля крок вперед. Раз. І другий крок вперед. Отак. І назад. Крок назад, крок назад. Так. За допомогою такої системи ми зміцнюємо м'язи як спини, так і нижніх кінцівок. Покращуємо рухливість суглобів великих. Також плюси такої системи, що можна займатися з дуже важкохворими дітьми. І тут ну, безболісні відчуття. Дитина практично нічого не болить. Їй легко виконувати той чи інший рух. І <laughs> кажіть, Ліля, весело, так?
Так.
Так.
Діти радо діляться емоціями про атмосферу, навчання у школі і про друзів.
Саме найбільше, що подобається, це то, як ми ходимо, їздимо на плавання, там граємо, ну, гуляємо часто, там ходимо на пікніки.
Для мене є важливими уроки лічебної фізкультури, тому що вони допомагають зміцнювати наше здоров'я. Ми не тільки робимо на них вправи і граємо в ігри, а ще й плаваємо в басейні.
Я, наприклад, ходжу на гурток з настільного тенісу, а хтось на вокальний чи на умілі ручки. Також їдемо на екскурсії в кінотеатр, музеї, парки та ліс.
Мені тут дуже подобається. Тут є всі мої друзі. З ним можна дуже гарно проводити перерви. А ще сенсорна кімната.
Що саме більше подобається?
Діти тут мають можливість перебувати цілодобово, є облаштовані спальні та вихователі, які дбають про комфорт. П'ятиразове харчування, навчальні класи з сучасною матеріальною базою – усі умови для освіти та реабілітації.
Наше завдання, завдання вчителя, завдання реабілітолога, завдання лікарів і взагалі, в принципі, як завдання, ну, наше покликання – це допомагати дітям. І от ми би хотіли допомогти більшій кількості дітей. Ми б хотіли, щоб люди про нас знали, що ми є і що тут надаються якісна реабілітація, якісні масажі, якісні розробки, що ваша дитина буде соціалізована, що ваша дитина буде їздити на екскурсії, що ваша дитина буде ходити на пікніки.
Більшу частину інноваційного реабілітаційного обладнання було закуплено за кошти меценатів місцевих, обласної ради та іноземних опікунів. Ось і зараз знайшлися благодійники, які зголосилися придбати для школи таке необхідне крісло-підйомник. Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».